Добрий день. Ого. Давайте нам... Сьогодні буде гарна новина для вас і для мене. Урок буде короткий.
Гарна новина – це Євангеліє.
Так. А давайте Наташа, перший включай фотографію, да. <laughs> Бервагу запускайте. От я хочу спитати, хто знає, мовчить. Ну, хто точно знає. Значить, дуже красивий, цілеспрямований, ну, таке, цілеспрямований. Людина, яка досягла своєї цілі. Хто це? <laughs> Не схожий. Ні, ну може в дитинстві. Хто точно знає, мовчить, да. Ну, не можна, не цікаво. А як ти будеш гуглити? Фотографію пошукаєш? Ні, давайте думайте своїми. А як тобі ще? Він уже не живий, він помер. Щось дуже нехороше. Він нехороше робив. Ти знаєш, чи хочеш вгадати?
Пропагандист, как его?
Хто? Молодці. Точно.
Это пропагандист.
Тіма, ти всі карти розкриваєш, так не можна. Да, так. Значить, знайомтесь. Це як його Пітер... Зараз я забув, як його звати. Ладно, я вам скажу. Зараз, потім. З цього і почнемо. З цього і почнемо. <clears throat> Дивіться, що він сказав. Дайте мені засоби масової інформації, і я з будь-якого народу зроблю стадо свиней. Брехня повинна бути примітивною, тоді люди неодмінно в неї повірять. Брехня, повторена 1000 разів, стає правдою. Якщо ви вимовите досить велику брехню і будете її повторювати, то люди в підсумку в неї повірять.
Найгірший ворог будь-якої пропаганди – інтелектуалізм. І останнє, ми виливаємо холодний душ спростувань. Значить, про що ми будемо сьогодні говорити? Про пропаганду атеїзму. І про контрпропаганду атеїзму. Добре? А, як сказав один відомий нині живучий чоловік, українця нація кого? Контрпропагандистів. Правильно? Будемо вчитися бути контрпропагандистами. Точніше, контррозвідників, ну, в нашому випадку пропагандистами. Чим цікавий Геббельс? Тим, що він був людиною номер один, який відповідав за пропаганду в Німеччині, фашистській Німеччині. От, у нього були дуже близькі стосунки з Гітлером. Тобто всі успіхи німецької пропаганди, ну, це можна сказати, це його заслуга. Да? Як ви думаєте, як склалася його доля? Ну, те, що він помер, я вже сказав, але
Я думаю, не дуже.
не дуже, це точно. Його не вбили.
А він на процесі на Нюрнберзькому був чи ні?
Не дожив трошечки. Тобто, правильно, самогубством. Значить, дивіться, ну це, так сказати, за офіційною версією, коли Гітлер самоусунувся, він став, це називається, контррайхсканцлер Німеччини, тобто він зайняв місце Гітлера. І це було 30 квітня 45-го року, і вже 1 травня його дружина, значить, дала ціаністий калій 6 їх дітям, собі і йому, і на цьому життя найвідомішого пропагандиста в світі закінчилося. Це до чого? До того, що той, хто проповідує брехню, яку треба придумати, потім її повторювати треба достатньо часто, і люди в це повірять. Він закінчує таким чином. Тобто я маю на увазі, в сучасному світі ми маємо таку саму пропаганду. Це пропаганда атеїзму. Тобто люди говорять брехню, говорять її часто, говорять з усіх засобів масової інформації.
Звичайно, спеціально, да, тобто в них є якась конкретна ціль, да, і вони хочуть, що? Вони просто не вивчають історію. От, розумієте? Але фізична смерть – це половина, якби, проблеми, да? Інша половина, що нам прийдеться прийти на суд до Бога. От. Тому в свій час пророк Давид, він, значить, псалом один сказав. Давайте його прочитаємо. Це в українській 53-й, англійській 53-й, в російській шукайте. Давайте з третього вірша. Ні, давайте навіть з другого перший там. Нерозумний у своєму серці каже, нема Бога. Вони морально зіпсувались, роблять огидні речі, немає нікого, хто чинив би добро. Бог споглядає з небес на людей, аби побачити, чи є хтось розумний, котрий шукав би Бога. Усі відступили, враз стали непридатними. Нема такого, хто чинив би добро, немає жодного. Невже не опам'ятаються усі ті злочинці, котрі пожирають мій народ, наче їдять хліб, забуваючи при цьому спитати у Бога? Дивіться, що сказав Давид? Він сказав, що нерозумний сказав, що немає Бога. Ну, що роблять атеїсти? Вони кажуть навпаки, вони кажуть, ми розумні, тому ми не можемо вірити в Бога. Але що сказав Геббельс? Він сказав, що найгірший ворог пропаганди – це інтелектуалізм. Давид і Геббельс з різних сторін говорили про інше. Вони говорили про те, що для того, щоб повірити в Бога, треба мати інтелект. Щоб не вірити в Бога, не обов'язково мати його. Можна не мати, і тоді ти не віриш в Бога. Це перший, якби, важливий аргумент, ну, в тому плані, що коли ви працюєте контрпропагандистами атеїзму, ви можете просто приводити прямо цей уривок. Говорити, ну, слухай, ну, давай будемо говорити чесно, ти просто дурний. От. Ну, це правда, да? От. Можливо, це грубо, можна сказати по-іншому, не інтелектуальний, не ерудований, там, іще щось. Ну, в тебе мало знань, да, ти не володієш інформацією і так далі.
Тебе мало знань.
Да? Тобто, в чому ідея? В тому, що якщо люди не володіють інформацією, то їм легше запихнути щось таке, що Бога нема, ти не бачиш Бога, значить його нема. Правильно? Логічно? Логічно. Ну, логічно ж. А, не логічно. Бачите, в нас інтелектуали сидять, вони не погоджуються. <laughs> Що з приводу ви скажете, ну добре, ну вони ж там починають вступати в різні диспути, там, а от я там тобі приведу приклади, ну, докази вчених, ну, якби вчених, да? От, і все таке. Давайте почнемо з простої речі. Да? Вчені зацікавлені, в тому числі і фінансово-матеріально, в тому, щоб проповідувати брехню. Тобто, скажімо так, те, що людина вчений, це не значить, що автоматично людина говорить правду. Ну, що він чесний, да. То це людина може казати правду або може казати брехню. 50 на 50, умовно кажучи.
Дивлячись з того, хто дав грант.
Так, тепер ми, Андрій, бачите, все знає. <laughs> Тепер доберемося до другої частини. Людина вчена, да, який має статус вченого, він може казати неправду. Людина може помилятися. Ми бачимо, що наука просувається і сама себе спростовує попередні свої тезиси. Це відбувається постійно. Або може людина бути зацікавлена говорити неправду. Як уже Андрій згадав про гранти і про все інше. Тобто, умовно кажучи, їм треба постійно щось публікувати, правду чи неправду, то вже не так важливо, але таким чином і просувається їх кар'єра, фінанси, зарплати, премії і так далі, і так далі. Тобто давайте зруйнуємо перший, так сказати, в диспуті. Це те, що слова вчених ще не значить, що це правда. Добре? Це вже буде нам простіше. А тепер перейдемо до трошки доказової бази. І таке буває. Давайте Римлянам перший розділ,
Давай, Костя.
16 вірша.
Дуже цікаво.
Адже я не соромлюся радісної звістки, це Павло пише, Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю, адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою.
Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів, грошей і інших речей. Це вже від себе добавив. Значить, дивіться, що Біблія говорить, дуже просту річ, що ми спасаємося вірою. Да? От, і каже, але ж звідки ми отримаємо, наприклад, віру? Да? Тобто були перші люди, які там Адам, Єва і так далі, які бачили Бога особисто. Нам трошки не пощастило в цьому плані, і ми не бачимо Бога. Ну, тобто доказ типу атеїстів того, що я не бачу Бога, наче його немає, починається з цього, да? Тоді Біблія говорить дуже просто. Давайте поглянемо на цей світ, і ми зрозуміємо, що Бог існує, тому що цей світ хтось створив. І він не просто його створив, він створив його досконалим. І коли ми намагаємось люди щось створити і щось зробити подібне до Бога, ну, всілякі там винаходи, літаки і так далі, да, гелікоптери, от, там, клонуємо живих істот і так далі. Тобто в нас виходить щось подібне, але дуже, дуже недосконале. Тобто дуже сильно відрізняється від досконалості Бога. При цьому ми вкладаємо весь наш інтелект в наші створіння, використовуючи матеріали, які не ми створили. Да? Тобто ми беремо метал, який ми добули руду, там, чи ще щось, пластик і так далі. Да? І намагаємось скопіювати те, що зробив Бог. І в більшості випадків це дуже-дуже погана копія в порівнянні з тим, що зробив Бог. І воно само не розмножується, ламається і так далі. Да? От. І тому тут Павло, він говорить дуже простий аргумент. Ви вийшли в цей світ, побачили все, що створено Богом, і це вже є доказом того, що Бог є. Тоді чому люди не можуть повірити, якщо це все так просто?
Навпаки, бо це дуже складно.
Для них, да? <laughs> Тут якби вже вступає причина інша.
Інтелект.
Інтелект, да, ми вже поговорили, і тут вступає моральна причина. Тобто, коли люди розуміють правду, вони розуміють якісь речі, як правильно робити чи неправильно вчинити, і коли вони розуміють, вчиняють неправильно проти власної совісті і проти заповідей Бога, вони намагаються це в собі заглушити. Краще всього заглушити це як? Його немає. Правильно?
І коли ти закриваєш очі, вуха, і ти говориш, добре, значить світ, він темний. Ну, вони написано, вони, як написано, оповиті темрявою. Тобто вони погружаються в цю темряву, і вони починають жити в тій темряві і аргументувати, що темрява – це є світ. Ну, тобто такий, який він є. Бачите? Ми живемо в темряві, темрява – це світло, ми живемо на світлі, все добре. Ну, приблизно такий алгоритм аргументів, да? І тому, коли ви спілкуєтесь з людиною, завжди в основі невіри людини лежать її гріхи, неправедність людини. Завжди. Тобто не буде жодного випадку, коли людина типу, каже, я отут живу високоморально, взагалі не грішить, і вона не вірить в Бога. От така людина буде вірити в Бога. А людина, яка грішить постійно і знає, чим вона грішить, вона не буде вірити в Бога. Вона буде говорити, ну, його немає, і все таке там. Да? І знову ж таки, якось це аргументувати. Добре?
Ще вплив суспільства.
Звичайно, коли у вас в темряві там їх в темряві там дуже багато, тобто і вони вже там один одного попереконували, і все складається в логічний ланцюжок. Так? Тепер давайте ще один уривочок глянемо, перейдемо до контрпропаганди. Це 1 Тимофія, другий розділ, і давайте з третього вірша. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе за викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу, в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Ну, тобто це Павло пише Тимофію, да? І він говорить, що Богові подобається, коли люди знають істину. От. І це дає їм спасіння. Тобто, коли люди дізнаються істину і будуть її слідувати, вони будуть спасені.
І далі він говорить, що свідчення – це Ісус Христос. Тобто в нас є іще один доказ – це життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа, і Його діла, які Він робив, поки жив на землі, да? І які Він продовжує робити, тому що Він живий, от, і які відображаються в його послідовності. Тобто інший аргумент, як ми можемо переконувати людей, це Ісус. І Він воскрес, і Він живий, Він працює в нашому житті, наші життя змінилися. От, наші духовні очі відкрилися в свій час, да, і продовжують відкриватися так само. От. І нам потрібно проповідувати про власне життя, як ми повірили. Тобто, умовно кажучи, в битві аргументів там про неіснуючий або існуючий, або сумнівний ланцюжок між австралопітеком і Homo sapiens, да, нам краще розказати про своє життя, ніж про кількість і доказовість цих аргументів. Так? Тому що наше життя – це більше свідчення, ніж спроба закопатися в кістки, да. Да. Так, спроба закопатися в кістки. Все, я вас хочу надихнути. Давайте, мої любі контрпропагандисти атеїзму, проповідуйте істину, будьте впевнені, люди чекають, коли ми їх переконаємо, і вони будуть щасливими. І коли вони стануть щасливими, більше нічого не треба переконувати. Тому що це все, знаєте, як нещасливі люди з аргументами завжди програють щасливим людям з простими аргументами. Ось Ісус, ось моє життя, ось воно змінилося. Всі твої аргументи, ну, не знаю, ви там в темряві один одного переконуєте, можете і далі переконувати. От. Все.